Поета, чи вільно вибирати, чи хрест нести, чи цвях убивати. І от з цією метою шістнадцятого червня дві тисячі десятого року була створена організація «Громада і Закон» в Долинському районі. Саме шістнадцятого червня ми будемо відзначати два роки, як ми вже працюємо, існуємо. Мета є задоволення та захист законних соціальних, економічних, творчих та інших спільних інтересів членів організації, сприяння реалізації конституційних прав і свобод членів організації в розбудові українського чесного суспільства, справедливого порядку, сильної демократичної держави. І от на першої, на першому етапі наша організація працювала над організацією, реєстрацією організації, статутом та символікою нашої організації. Багато в організаційних моментах нам допоміг голова обласного осередку Остафійчук Богдан Константинович та голова правління Всеукраїнської організації Ільницький Михайло Степанович. Першим випробовуванням для нашої організації стало жовтень став дві тисячі десятого року, коли відбувалися вибори до місцевих рад. І відрадно сказати, що наші члени організації приймали участь у виборах і були вибрані до депутатами до сільських рад та депутатом районної ради був обраний від Болехівського куща Гошовський Михайло Федорович. Протягом дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого року до організації зверталися громадяни з різними проханнями, незакон-, зокрема, це незаконні арешти, земельні питання, побутові, соціальні звернення. Ну і у вирішенні цих проблем безпосередньо приймав участь голова правління Всеукраїнської організації Ільницький Михайло Степанович. В результаті людям було надано правову допомогу. Ну, окрім соціально-правових проблем громадян, організація займається і дозвіллям. Зокрема, у селі Росточки, звідки родом наш голова Долинського району, це Стефанів Леся Василівна і Михайло Степанович, була організована футбольна команда «Громада і Закон», вона так називається, яка, до речі, виграла Кубок району групи Б і була нагороджена медалями. До речі, в Рожнятівському районі у селі Сваричів теж створена команда під егідою голови організації «Громада і Закон» Новошицького Романа Михайловича. Я думаю, що про це він сам скаже.
Ну, враховуючи те, що організація досить молода, старт взятий впевнено, серйозно, в різних напрямках соціально-культурної, правової діяльності, будемо сподіватися, що подальше е, поле нашої діяльності буде ширше у різних сферах, враховуючи те, що на даний момент у нашій організації Долинського району є дві тисячі вісімсот членів організації «Громада і Закон». Я вважаю, що шлях здолає той, хто йде. І сьогодні я хочу сказати, що активними членами організації, яка дуже ну, працює, і ті люди, які надають вагому допомогу організації, це є наш голова Стефанів Леся Васильівна, це Зелінська Люба Юліанівна, це Черненко Леонід Миколайович, я, може, повторююся, але я ще хочу назвати, це Максимович Ігор Михайлович, це Чернецький Степан Ярославович, це Оленин Валерій і багато-багато інших, які не шкодують часу і приймають участь у розбудові нашої організації. А я, напевно, як вчитель, як член організації, мені спала на думку слова Володимира Сосюри, тому що багато вже сказано, що робиться в державі, що відбувається. І вірш «Любіть Україну, любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, як трави, як води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину нагоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну». Дякую.
Дякуємо, дякуємо, Марта Петрівна. Шановні, доповіді завершені, але, можливо, з залу хтось бажав би виступити, голови районних організацій, якщо є бажаючі.